Так і не розказав, напевно. Кстати, не я був винуватцем ДТП. Я їхав з хлопцями, своїми товаришами на рибалку. Кажу, товариш, кум один їхав спереді і кум сидів збоку. Куми вже всі, які товариші, друзі, всі вже родичі, блін. Ну, коротше, всі свої їхали. Собі нікого не трогали. За 4 роки перший раз вибралися з ночівлею. Товариш один їхав спереді на машині, ми їхали з моїм товаришем, він сидів справа, не пристебнуті були. Бля, вікна закриті. Не пристебнуті були, виходить. Собі ля-ля та поля на свій зелений їхали на ТЕЦі по хіміків. І бус, лівий ряд машин, буси стояли. І дали буси карман хлопчині, а хлопчина був на Рено 300, Peugeot 307. Йому бус мигнув, і він різко хотів скочити на ТЕЦ, і якраз їхав я. І секунда, і він на мене дивиться, я на нього, і ми бах, бах, я на бордюрі і в стовпі. Він посеред дороги, вийшли, розстроєний за рибалки, він розстроєний за машини, потім я вже теж осознав, що машині пиздець. Познайомилися, пожали руки і ждали поліцію. Такий то розклад, коротше. Так що не я винуватий ДТП, я нормально їхав і по правилах 55 їхав, 60. Це оце при 55 кілометрах отака ситуація була, коротше. Що ще? Я не представляю, при 70, при 80, там що в ліпьоху чи що. Ну його нахер, коротше, соблюдайте правила, не нарушайте. Но в цій ситуації, повертає, хорошо. Но в цій ситуації тут, ну, як не нарушали? Я думаю, кожен день туди заїжджають і виїжджають. Ага, де як заїжджають сюди, ну нічого. Переїжджають, заїжджають 100 раз туди, кожен день, а тут просто, тут, по суті, мигнув бус, а пацан бусу довірився. І в цьому був мінус, треба провіряти. Коротше, життя учить. І за хвилину так, ну це секунда була, чисто секунда, так, пах-пах. Ми б і не поняли, блядь, якби розхуярились нахуй, ми б не поняли, що і случилось, блядь, серйозно. Так що бережіть себе.